Я збираюся стати частиною оптичної ілюзії, пролізши крізь це вікно ось тут.
I am going to turn myself into an optical illusion by going through this window right here.
Ах, ох, зі мною все добре, хоча не зовсім. Я збирався сказати, що зі мною все гаразд, але, схоже, це не так.
I was going to say I'm good.
Отже, ви дивитеся на це вікно, і вам здається, що воно обертається, але тут воно зупиняється, я продовжую обертатися далі, проте вікно обертається крізь мене.
So you're looking at this window, and it looks like it's going around. Stops. Now I keep rotating. The window What is happening?
Що відбувається? Подивімося на саме вікно. Це перша з трьох частин ілюзії.
This is the first part of a three-part illusion.
Що ви бачите?
What do you see?
Ну, це вікно, і воно обертається.
Turning, except
Проте тут воно зупиняється і починає обертатися в протилежний бік.
reverses direction.
Вікно коливається праворуч і ліворуч.
So the window is oscillating back and forth.
Це те, що бачать більшість людей, коли дивляться на цю ілюзію.
People see when they look at this illusion.
Однак це не те, що відбувається насправді.
But that's not what the window's actually doing. It's on this turntable, and it is rotating
Вікно прикріплене до підставки, яка безперервно крутиться. Ця ілюзія має назву вікно Еймса.
window illusion.
Я дізнався про неї з однієї старої австралійської телепередачі «Шоу цікавості», і я справді зацікавився цим явищем.
So in this video,
У цьому відео я хочу з'ясувати суть цієї ілюзії глибше, ніж будь-хто досі. Річ у тім, що вікно саме по собі не прямокутне, воно має форму трапеції.
the window itself is not a rectangle, but a trapezoid. You can see this side here is much shorter than this side here, and that is
Як ви можете побачити, ця сторона набагато коротша, ніж протилежна. Це вкрай важливо для створення ефекту ілюзії.
also essential.
Тіні також важливі для створення ефекту об'ємності, проте це насправді двовимірний об'єкт з однаковим зображенням на кожному боці.
It is shading to make it 3D, but it's actually just two-dimensional So now that you know exactly what it looks like,
Отже, зараз, коли ви точно знаєте, як виглядає цей об'єкт і що він робить, чи можете ви правильно сприймати саме обертання, а не коливання?
rotation I still can't. It still looks to my brain
Я досі не можу. Моєму мозку все ще здається, що частини вікна рухаються вперед і назад. Гаразд, в мене є ідея. Я прикріплю цей кубик Рубіка до короткої сторони трапеції, щоб ми могли відслідкувати, як вона обертається.
Here's an idea. I'm going to attach this side trapezoid so that we can track as it goes around.
Ви готові?
You ready?
Добре.
Okay. Okay, the Rubik's Cube is
Гаразд, кубик Рубіка рухається по колу.
everything seems,
Нічого незвичайного.
but now is that?
Але зараз, що це таке?
It looks like the Rubik's Cube is to go around, but the window is oscillating back and forth.
Схоже, що кубик Рубіка продовжує обертатися, але вікно коливається туди-сюди. Ось кубик Рубіка позаду.
There goes the Rubik's Cube in the back. I don't even know what.
Я сам не розумію, що відбувається. Ого, погляньте на це.
Whoa! Look at that! It looks like the Rubik's Cube is actually rotating by itself out in front of the whole illusion.
Усе так, ніби кубик рухається сам по собі перед самим вікном Еймса. Що відбувається?
What is happening?
Гаразд, новий план. Я заберу звідси кубик Рубіка і покладу лінійку прямісінько всередину вікна.
I'm going to take off the Rubik's Cube. I'm going to put a ruler right in the middle of the window.
Тепер нас не вдасться ввести в оману цією ілюзією, чи не так?
Fool you by the illusion, right?
Добре, поїхали.
Okay.
Отож, лінійка обертається.
Rotating around.
Але заждіть, тепер вікно рухається назад.
Now the window is going backward. Whoa!
Неймовірно.
The ruler is through the window.
Лінійка проходить крізь вікно. Її рух здається фізично неможливим.
I know are physically impossible.
Проте саме так все це бачить мій мозок.
Seeing it.
Погляньте, ось знову, лінійка обертається разом з вікном.
Here we go again. The ruler is turning around with the window.
Але ось тут вікно починає рухатися назад, а лінійка не змінює свого руху.
Right about here, the window starts going back.
Що це взагалі таке? Як це взагалі можливо? У цьому немає жодного сенсу.
Makes any sense.
Однак саме так мій мозок інтерпретує побачене.
But that is the way my brain interprets this.
Він, вочевидь, віддає перевагу ілюзії, а не тому, що відбувається насправді, неперервному обертанню.
Clearly prefers the illusion over seeing what's really happening, the continuous rotation.
Тож чому все так відбувається і як саме працює ілюзія?
So why is this? How does the Well,
Цю ілюзію створив Адальберт Еймс у 1947 році. І перш ніж стати вченим, він хотів стати художником.
and before becoming a he wanted to be a visual artist.
Він захоплювався тим, як люди сприймають форми і світлотіні.
How people and shape.
Еймс вважав, що ключем до цієї ілюзії є той факт, що ми звикли жити у прямокутних коробках, будинках, квартирах і кімнатах, у яких майже всі кути, які ми постійно бачимо, мають по 90 градусів.
And according to him, the key to this illusion is that we're all used to living in rectangular boxes, houses, rooms where all of the corners we see are angles.
Двері, вікна, столи і стільці сповнені прямими кутами.
Doors, windows, tables, and chairs are of 90-degree angles.
Це називають столярським чи прямокутним середовищем.
It's called the environment.
Але якщо ми не стоїмо просто перед такими предметами, то кути, які ми бачимо, не є прямими.
But unless we're looking straight on at something, the angles we actually see 90 degrees.
Я маю на увазі, що зображення на сітківці ока зазвичай є трапеціями різних форм і розмірів.
I mean, form on our retinas are different shapes and sizes. Now, through extensive experience, our brains know they really should be rectangles with right angles.
Але завдяки досвіду наш мозок знає, що вони повинні бути прямокутниками з прямими кутами.
So our brains use these triangular shapes to infer depth, which in our rectilinear worldview almost always correct.
Отже, наш мозок використовує ці форми, щоб дізнатися про глибину. І в нашому перпендикулярному світі це майже завжди працює, але не у випадку з трапецієвидним вікном, яке наш мозок вважає прямокутним, що й викликає ілюзію.
But of a trapezoid window our brain assumes to be rectangular, hence illusion.
Якщо ця гіпотеза прямокутного світу правильна, то нам слід очікувати, що люди з меншим досвідом використання прямокутників менше піддаватимуться ілюзії.
Now, if this world hypothesis is correct, well, then you'd expect people with less experience with rectangles in their environment
Аби перевірити це, у 1957 році гарвардські психологи випробували ілюзію вікна Еймса на 80 дітях віком 10-14 років з Південної Африки.
This, 57, Harvard psychologist Ames window illusion in South Africa with 80 children aged 40
Половина цих дітей жила в місті Дурбан з прямокутними будинками, дверима та вікнами. Друга половина дітей була з навколишніх сіл, де вони мешкали в округлих хатинах з небагатьма помітними прямими кутами.
The other were from nearby rural communities where they lived in
Коли учасники сиділи за 3 метри від вікна Еймса, що оберталося з обома розплющеними очима, то 60% дітей з міської групи бачили коливання вікна, але в сільській групі лише 17,5% бачили те саме.
both eyes open. 60% of the urban group reported seeing the window oscillate. In the rural group, only 17.5% saw the same thing. So the results were consistent with our earlier hypothesis that kids with less experience in rectangles were less likely to fall for the illusion.
Тож результати відповідали гіпотезі прямокутного світу. Діти, в житті яких було менше прямокутників, рідше піддавалися впливу ілюзії.
But that's not the when seated 6 feet away with one eye closed,
Але це ще не кінець історії. З відстані 6 метрів із одним заплющеним оком ілюзія була набагато переконливішою.
now 90% of all participants saw the window oscillate, and there was no significant difference between urban and rural groups.
Цього разу 90% усіх учасників бачили вікно, що коливається, і не було значної різниці між міською та сільською групами.
That means something else must be going on over and above our experience with rectangles.
Це означає, що має бути іще щось поза нашим прямокутниковим досвідом.
In fact, You can get a similar
Насправді можна отримати схожу ілюзію взагалі без прямих ліній.
This is the De Geer circle.
Це кільце де Гіра. Під час його рівномірного обертання нам теж здається, що воно хитається туди-сюди.
When rotating it also appears So what's going on?
Що ж відбувається?
Well, both of these illusions make use of a technique called anamorphosis, used by artists
Обидві ілюзії задіюють прийом під назвою анаморфоз, який використовували художники впродовж століть або й тисячоліть. Це картина 1533 року під назвою «Посли Ганса Гольбайна Молодшого».
This is 3 called The Ambassador Holbein the Younger.
На ній добре видно дві виразні постаті, але тут також зображена спотворена форма на підлозі.
Shows but there also this distorted floor.
Лише якщо дивитися з правильного напряму, згори справа або знизу зліва, то стає помітно, що спотворене зображення є малюнком людського черепа.
Either the top right or the bottom left, clear that the image is detailed the picture of a human skull.
Вважається, що картина мала висіти над сходами, де боковим зором можна було побачити чітке зображення черепа і згадати про неминучість смерті.
You would spot the striking image of the skull reminding you of your own mortality.
Але якщо дивитися перпендикулярно до полотна, то череп побачити складно.
You look at the painting head on, the skull would be pretty hard to see.
Анаморфоз – це змінена певним чином проєкція об'єкта.
Involves making a distorted projection of an object.
Щоб побачити справжні пропорції, треба дивитися на об'єкт з певної точки або за допомогою певного приладу, наприклад, дзеркала.
So to see the proper proportions, from a particular position or particular device. There are early examples like Leonardo's eye Da Vinci.
Одним з найдавніших прикладів є око Леонардо, створене Леонардо да Вінчі. Воно набуває потрібної форми лише коли дивитися на нього збоку.
Takes its proper Clearly, Leonardo knew
Очевидно, Леонардо знався на поглядах скоса.
and some might argue that the cave paintings at Lascaux 17,000 years ago by the
Існують навіть припущення, що першими прикладами анаморфного мистецтва є малюнки у печері Ласко, зроблені 17 тисяч років тому.
uneven painting surface, consider how their animal figures would be perceived vantage point.
Оскільки поверхня печер нерівна, авторам малюнків доводилось думати про те, як їхні малюнки сприйматимуться з різних перспектив. Анаморфоз також є центральним елементом найвідомішої з ілюзій Еймса – кімнати Еймса. Еймс створив першу спотворюючу кімнату в 1934 році.
Designed his first distorted room in 1934, and with one eye from one privileged perspective, it just looks like an ordinary room.
Якщо дивитися на кімнату з певної точки, закривши одне око, то вона здається цілком звичайною.
But move around, it becomes obvious that something is not quite right.
Але коли люди рухаються по кімнаті, то стає зрозуміло, що щось тут не так. Кімната Еймса влаштована так.
Taking an ordinary
У звичайній прямокутній кімнаті посередині додається діагональна стіна.
then
Тоді всі важливі частини кімнати, кути, вікна та інші точки з'єднуються лініями з обраною точкою спостереження. Позначте місця перетину цих ліній з діагональною стіною.
mark where those lines diagonal. Then ceiling.
Додайте стелю та підлогу.
If the
Якщо проєкція виконана правильно, то вони будуть не лише нахиленими, а й викривленими.
then connect the floor and ceiling with trapezoidal walls, and voila, you have.
З'єднайте підлогу і стелю трапецієвидними стінами, і кімната Еймса готова.
Еймс зрозумів, що існує нескінченна кількість варіантів викривлення геометрії кімнати, які, якщо спостерігати з певної точки, створюють практично ідентичні зображення звичайної кімнати. Таким чином, наше сприйняття не є об'єктивним відображенням навколишньої реальності, воно постійно має справу з неоднозначністю, і наш мозок ще на підсвідомому рівні постійно вирішує, яку з нескінченних можливостей ми насправді розглядаємо. Одна з форм такої неоднозначності – сприйняття глибини, яка з цих масок випнута назовні, а яка навпаки втиснута всередину. Лише завдяки руху стає зрозуміло, де з них яка. Ми підсвідомо налаштовані на візуальні сигнали, які вказують, наскільки близько щось розташоване.
Visual cues that indicate how close or far away something is.
Ближчі об'єкти зазвичай більші та яскравіші, плюс вони затуляють об'єкти позаду себе, але ми можемо, комбінуючи ці атрибути, створити ситуації, які суперечать нашим очікуванням.
Closer objects are typically bigger plus they obscure objects behind them. But we can play with those attributes in order to create situations that defy our expectations.
У мене було непереборне бажання самому зробити вікно Еймса.
To work.
Погляньте, скільки різних вікон Еймса я зробив.
I have been making small initially, bigger.
Я робив їх малими спочатку, а потім почав виготовляти більші. Раніше у цій кімнаті висіла дискокуля.
Ball in this room.
От ніколи не думав, що кріплення стане в пригоді. Тоді я задумався, чи можу я сам стати тією лінійкою, що проходить крізь вікно Еймса.
How could I myself like the ruler passes through the Ames window?
Звісно, для цього мені потрібне дуже велике вікно Еймса.
Ames window. So it's this holiday season, like we're living in a weird, surreal art museum or something.
Різдвяний період минув, а у мене тут досі наче сюрреалістичний музей. Його найдовша сторона повинна бути 2,5 метри завдовжки. Воно зроблене з 6 склеєних і скручених шматків фанери.
Together.
Найважче було зробити його справді тонким, оскільки в ідеалі воно має бути двовимірним.
Make it really thin. It should just be two-dimensional.
Тож нам довелося сточити краї.
To bevel these edges here.
Тоді я під'єднав ці металеві троси до вікна і прикріпив його до стелі.
Metal cables
Потім я заліз у вікно, щоб троси випросталися.
line.
Ох, <laughs> гаразд.
Okay, I'll show you some of the shots know does this work for you?
Зараз я покажу вам кілька найвдаліших кадрів, а ви напишіть, наскільки добре мені вдалося.
Do you see oscillating?
Що ви бачите, коливання чи обертання, як це є насправді?
Ah!
Неабияку роль відіграє освітлення. Воно повинно бути рівномірним з обох боків.
Lighting must be really even on both sides to that really oscillate.
Це дозволить досягти переконливого ефекту коливань. Коли трапеція повернута довшим боком до нас, ми бачимо обертання конструкції в правильному напрямі, але коли довша сторона опиняється ззаду, ми її продовжуємо бачити більшою за передню меншу сторону, тож наш мозок сприймає довшу сторону як ближчу і таку, що обертається в протилежний бік. Ось чому нам здається, що вікно коливається. Половину часу ми бачимо рух вікна таким, яким він дійсно є, а решту часу ми сприймаємо довшу сторону як ближчу, навіть якщо вона насправді далі.
То як ми розвинули цю здатність розпізнавати ознаки просторової глибини?
Develop the ability to in the first place? Well, it seems to be an innate ability which forms very early in our development.
Схоже, що це вроджена здатність, яка формується на дуже ранніх етапах нашого розвитку. Дослідники демонстрували ілюзію вікна Еймса немовлятам 5,5, 7,5 і 9 місяців від народження.
They've actually shown babies in 3 different age groups, 5.5 months, 7.5 months, and 9 months, the Ames window.
Чи бачать вони, що вікно коливається, і як нам зрозуміти, який саме рух вони бачать?
Do they see the window oscillating? How do we know if they
Відомо, що дітям притаманна увага до нового.
Babies have a well-known preference for novelty.
Вони затримують погляд на нових об'єктах.
They look longer at things that are new to them.
Отож спочатку дослідники показали дітям звичайний круг, що обертався, а потім дітям показали вікно Еймса і звичайне прямокутне вікно, що також оберталося.
So experimenters exposed them to an ordinary rotating circle, and then they showed them simultaneously the Ames window and a rotating rectangular window.
П'ятимісячні немовлята не звертали особливої уваги на вікно Еймса, а ось діти 7,5 та 9 місяців значно більше зацікавились саме ним.
The 5.5-month-old babies showed no special preference for the Ames window, but the 7.5 and 9-month-olds were significantly more interested in the Ames window, suggesting they perceive it as doing something presumably oscillating.
Можна припустити, що вони сприймають його рух як щось незвичне, як коливання. Я досліджував цю ілюзію з таким запалом, тому що вона мені нагадує одне з найбільших хибних уявлень щодо науки, нібито вчені пропонують конкуруючі теорії, і їм потрібно лише подивитися на дані, щоб вирішити, яка теорія найкраща.
The reason I have been so obsessed with this illusion is because it confronts one of the biggest misconceptions about science, which is this idea that scientists propose competing and that all you have to do is look at the data to decide which is the best theory. The truth is, there are many circumstances in which the same data can come from very different external realities.
Насправді, одні й ті самі дані можуть бути отримані з цілковито різних зовнішніх джерел. Класичне запитання: сонце рухається навколо Землі впродовж доби, чи Земля обертається навколо власної осі?
To use a classic example, does the sun go around the Earth, or does the Earth rotate around its axis?
Саме лише спостереження за рухом Сонця по небу не дозволяє дізнатися правильну відповідь.
The observation of the sun moving across the sky in itself resolve that debate.
Ось сучасніший приклад.
Or to use more modern examples, when you run quantum measurement, does the wave function collapse?
Квантове вимірювання викликає колапс хвильової функції, або ж інші результати реалізуються в інших всесвітах. Чи справді швидкість світла однакова у всіх напрямках, або ж вона відрізняється, ми бачимо лише середню швидкість при русі туди-назад.
Is the speed of light really the same in all directions, or does it differ when you go around the speed we see?
В наш час дані поки не дозволяють відрізнити ці теорії.
As of right now, the data do not discriminate between those theories.
Мені здається, що ми можемо поширити це і за межі науки.
And I think we can extend this beyond science. I mean, maybe are a good metaphor.
Я маю на увазі, що ілюзії Еймса – це чудова метафора життя. Нам здається, що ми можемо безпосередньо сприймати навколишню дійсність, як і людині, що дивиться в кімнату Еймса, але насправді існує безліч різних геометрій, які матимуть ідентичний вигляд.
Feel as though we can directly perceive external reality, like a person looking into the Ames room. But the truth is there are an infinite number of different geometries that would all look the same.
В наші дні мільйони людей отримують одну і ту ж фундаментальну інформацію, але приходять до цілковито різних висновків щодо реальності.
You know, these days a lot of people are getting basically the same fundamental information, but coming to very different conclusions about the state of reality. So I think in that context, it's important to remember that something as simple as a little rotating fool our brain in fairly spectacular ways.
Тож нам варто зважати на це і пам'ятати, що навіть така проста річ, як картинка, що обертається, може обдурити наш мозок у найдивовижніший спосіб.
So we should approach the world and our comprehension of it with a little more humility and a little less certainty.
Ми повинні підходити до процесу пізнання світу з трохи більшою стриманістю і трохи меншою впевненістю.